П'ятниця, 26 січня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо. У Хмельницькому вперше розробили програму грантової підтримки інноваційних проєктів для підвищення обороноздатності держави. Розрахована вона на 2 роки. Наразі на фінансування передбачили 12 мільйонів гривень. Програму підтримали на черговому засіданні виконкому. Затвердити її мають на сесії міської ради у лютому. До слова, подібної програми в Україні немає.
Програма передбачає фінансування 12 мільйонів гривень, по 6 мільйонів гривень на 24-25 роки. Ця сума є попередньою. Ми пропонуватимемо грантову підтримку. Грант – це безповоротні кошти, безумовні кошти, по суті, які ми надаватимемо тим організаціям, підприємствам, установам або фізичним особам-підприємцям, які зможуть нам такі ідеї подати. Перший основний вид проєктів – це електронне обладнання, електронні механізми або також електронні механізми для протидії. Це дрони, це антидрони, це РЕБ, це, можливо, те, про що ми ще і не знаємо наразі. Ми пропонуватимемо розробникам цих ідей і втілювачам цих ідей грантову підтримку до 1 мільйона гривень. 70% аванс після конкурсного відбору, 30% вже по факту власне виконання. Другий вид проєктів, які можна подавати, це програмне забезпечення. Діюче програмне забезпечення, новітнє програмне забезпечення. Ми так само всі знаємо про багато розробок українських айтішників, типу там Міража, Кропиви. І третій вид проєктів, які ми пропонуємо, це спецзасоби, засоби індивідуального захисту, одяг. Розмір фінансування може збільшуватися у випадку, якщо таких ідей, проєктів буде більше.
Мікроавтобус «Фіат Дукато» передали сьогодні хмельницьким військовим в управлінні праці та соцзахисту населення. Збирали на нього кошти 80 тисяч гривень члени профспілки, працівники підрозділів управління і мешканці громади. В управлінні вже розпочали наступний збір для захисників на 3 дрони.
Для нашого 86-го батальйону 106-ї окремої бригади. Передаємо хлопцям, які на передовій. Але Їхні дружини, їхні рідні працюють в управлінні праці соціального захисту населення. Тому ми будемо до перемоги допомагати. Хай він вам служить. І завтра ще маємо загрузити оцю повну машину продуктами.
На жаль, наш ворог постійно знищує нашу техніку. Ми не зможемо перемогти без такої техніки і без допомоги, яку нам надає місто. Дякувати місту, дякувати командиру міста, який є в нашому місті, є громада, яка допомагає нашим військовим, нашим підрозділам, батальйонам, бригадам, завдяки яким ми йдемо до перемоги. Потребуємо радіозв'язку, потребуємо БПЛА, дронів, які також зараз, без яких не можемо воювати.
22 працівників управління, чоловіки, сини на фронті. Так що нам кожен раз щось треба допомагати, не тільки одній сім'ї, а ми всім по чуть-чуть, по чуть-чуть хочемо допомогти. Ми вирішили управлінням, що ми надалі будемо допомагати до повної нашої перемоги.
Вакцинуватися, приймати вітамін Д та уникати місць масового скупчення людей. Такі рекомендації дають сімейні лікарі людям для профілактики коронавірусу, грипу та ГРВІ. Нагадаємо, впродовж минулого тижня захворювання виявили у понад 7 тисяч краян. Це на 1,5 тисячі випадків більше, ніж фіксували раніше. Про це на брифінгу повідомив головний державний санітарний лікар області Микола Габрикевич. Тож, аби статистика не росла, підтримка імунітету вкрай необхідна.
Наразі ми фіксуємо збільшення пацієнтів. Найчастіше до нас звертаються пацієнти із раптовим підняттям температури, це від 38 до 39 градусів, з головними болями, ломотою у тілі, з першінням, таким сухим надсадним кашлем. Вакцинація – це найкращий захист від інфікування в сезон грипу. Ми рекомендуємо вакцинуватися в осінній період, вересень, жовтень. З приходом осінньо-зимового періоду використовувати вітамін Д у профілактичній дозі. Для дорослих це 2000 міжнародних одиниць на добу. На сьогоднішній день ми більш керуємося принципами доказової медицини, тому противірусні – це тільки коли зафіксовано грип штаму АБ. Самостійно лікуватись не завжди варто, краще вчасно звернутися і проконсультуватися. Якщо це, до прикладу, ми зафіксуємо, що це саме грип, то ми можемо в перші 48 годин застосовувати етіотропну терапію. Якщо це пізніше, воно вже буде менш ефективно. Тому вчасне звернення – це полегшить перебіг захворювання і знижить ризики ускладнень.
Вікімарафон «Я пишу Вікіпедію» відбувся у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Його учасники наповнювали інтернет-енциклопедію новими статтями про місцевих спортсменів, науковців та політичних діячів, а також про відомі споруди Хмельниччини. Захід влаштували до 20-го дня народження Вікіпедії в Україні.
Сьогодні я ще буду писати статтю про Миколаївську церкву міста Кам'янця-Подільського. Вона є однією із найстаріших церков міста Кам'янця-Подільського, але, на жаль, в Вікіпедії чомусь про дану церкву українською мовою, тому що іноземними мовами є про цю церкву, українською, на жаль, ще немає. Тому сьогодні буде вона теж існувати вже у Вікіпедії. Я сьогодні взяла навіть Олени Пламеницької книгу «Сакральна архітектура Кам'янця на Поділлі», і окремо про цю церкву є видана книжка.
Ми доєднуємося і щорічно проводимо у нашій бібліотеці вікі-марафон. Цьогорічний марафон присвячений 20-й річниці української Вікіпедії. Будемо створювати нові статті, покращувати статті у вільній енциклопедії Вікіпедія. Ну і є у нас сьогодні і новачки, які ми будемо показувати інструменти, як працювати у вільній енциклопедії Вікіпедія. Напередодні, це грудень-січень, наші бібліотечні працівники успішно завершили навчання, тренінги для тренерів з написання Вікіпедії статей. Ми ґрунтуємося на джерелах нашої бібліотеки, тобто це наші книги, енциклопедичні видання, це науковців, краєзнавців наших. Ми використовуємо наші джерела.
Майже 50 шкільних команд змагалися у баскетболі 3 на 3. Старт відбувся у рамках учнівської спортивної ліги Хмельницької громади. Колективи були розподілені на три вікові групи. Загалом змагалися учні 5-11 класів. Визначили переможців серед юнаків та дівчат. Переможці представлятимуть громаду на районному етапі загальнонаціонального проєкту школярів Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч». Хто тріумфував, розповість Тетяна Самсонюк.
Одразу на двох кортах вирували баскетбольні баталії учнівської спортивної ліги. На одному змагалася середня вікова група, це юнаки 5-6 та 7-9 класів. На сусідньому – старша. Усього майже півсотні шкільних команд. У фіналі між збірними 7-9 класів зустрілися гравці одного навчального закладу – ліцею номер 16 імені Володимира Козубняка. Спортивні учні кажуть, грати проти своїх непросто.
Коли ти знаєш фішки своїх же гравців, це буде дуже тяжко.
Тому що і вони знають твої всі ходи, і ми знаємо їхні всі ходи. Дуже буде цікаво, хто з нас виграє. Дуже насичені змагання, стільки емоцій було на цьому паркеті.
У вирішальному матчі трійка Даніїла, Іллі та Ростислава поступилась одноклубникам, останні у білих футболках, тож за другою командою ліцею «Золото старту». До слова, представники цього навчального закладу посіли перше місце й у віковій категорії 10-11 класів, а у молодшій – першість за учнями ліцею номер 1 імені Володимира Красицького. Дівочі команди-переможниці та призерки учнівської спортивної ліги з баскетболу 3 на 3 визначились напередодні. Це гравчині ліцею номер 11 та 2, також ЗОШ номер 18 імені В'ячеслава Чорновола.
Після завершення цих змагань переможці будуть представляти нашу громаду на рівні району і на рівні області. Будемо надіятися, що ми виставимо гідні команди і вони здобудуть відповідні місця, які дозволять брати участь в змаганнях всеукраїнських.
Матч між командами тривав 8 хвилин або ж до 11 очок. Загалом учнівська спортивна ліга з баскетболу 3 на 3 вирувала впродовж 3 днів.
Федерація баскетболу України завжди проводить чемпіонати як 5 на 5, так і 3 на 3. Це є основним із підвидів баскетбольного, да, суперництва. Тобто 3 на 3 також на Україні є. І да, це в майбутньому також дає дітям поштовх до того, щоб вони брали участь ще в вищих рівнях своїх змагань.
Після баскетболу школярі Хмельницької громади змагатимуться у футзалі. Нагадаємо, учнівська спортивна ліга розпочалася у 2023-му і триватиме до кінця навчального року. Охопить 11 видів спорту. За її підсумками Хмельницька громада отримає найспортивніші освітні заклади. Тетяна Самсонюк, Володимир Щуренко. Новини міста.
Більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!